Національний університет кораблебудування імені адмірала Макарова став першим із миколаївських вишів, який зазнав російської агресії. За весь час війни будівля навчального закладу стала мішенню для 7 російських ракет, 4 з яких влучили прямо у це місце. Вже понад півроку минуло з моменту останнього удару рашистів по головному корпусу університету. Рани, залишені ворогом на тілі навчального закладу, печуть не лише в очах. Вони гостро ріжуть серця студентів, викладачів та всіх, для кого НУК більше, ніж просто університет. Ректор Євген Трушляков згадує перші миті, коли дізнався про обстріл вишу. Зізнається, тоді лише чудом ніхто не постраждав.
Слава Богу, що ніхто не постраждав, це дійсно головне, бо можна розбити там стіни, а, на жаль, людей не повернеш. Да? Оце, дякую Божу, коли це було вже більше там 30 працівників було вже на роботі, це охорона, це прибиральниці, це якісь співробітники, які привикли, да, зранку приходити, звикли зранку приходити. І, ну, на щастя, всі вони встигли спуститися в наше укриття, в наш підвал, досить надійний, як це показав час. І, слава Богу, всі живі, здорові.
Головний корпус двічі, влітку і восени 2022 року, зазнав масованих ракетних атак. Загалом росіяни запустили по території закладу 7 ракет.
15 липня 2022 року був приліт, це було 5 ракет С-300, 3 влучили в головний навчальний корпус, а саме 2 ракети влучили в блок А і трошки пошкодили зовсім трошки блок Г. Одна ракета потрапила у прибудівлю до головного корпусу і дві влучили в територію, це саме за корпусом, між головним корпусом і корпусом гуманітарного інституту, який знаходиться за ним. Повторний обстріл був 10 жовтня 2022 року, і дві ракети влучили саме у блок А, тобто десь 5-7 метрів праворуч від того, куди був прильот 15 липня.
Ворожі снаряди суттєво пошкодили будівлю з 3 по 6 поверх. Місцями було уражено покрівлю, несучі стіни, залізобетонні конструкції та прикриваючі панелі. Окрім того, в головному корпусі потребують заміни понад 4 тисячі квадратних метрів вікон, 500 дверей, пошкоджено близько півсотні аудиторій, а втрати матеріально-технічної бази оцінюють у 25%.
Відчувалася біль у всіх людей, коли ми прийшли 15 липня сюди зранку, вже тут 9 утра багато було наших викладачів, студентів, співробітників, усіх сльози на очах і все таке інше. А потім, коли ми вже дали самі собі, таке слово можна сказати, самі собі відновити все і запустити. Але все, що ми зробили, закрили всі ці поранення цього корпусу. І ось коли 10 жовтня знову був удар, і руйнування, на мій погляд, Ну, не то, щоб вони більше було, вони додали ще до того, що було.
Однак такі трагічні події не стали крапкою в житті університету. Навпаки, цей час показав згуртованість всіх, хто є частиною НУКу. Завдяки зусиллям студентів, викладачів, працівників персоналу вдалося провести перші заходи з ліквідації наслідків прильотів. А допомога від друзів і партнерів довела, що університет не залишився наодинці з бідою.
Мужність всі проявили наші люди, наші НКІшники. Допомагала асоціація випускників. У нас така створена була ще до війни асоціація випускників університету, і ми відкрили такий рахунок, який опублікували ми всіх на Facebook, засобах інших масової інформації. Ми змогли придбати деякі такі матеріали, типу плівки, типу ОСБ, пліт і так далі. А після другого нам дуже допомогла наша міська рада, закидала, надала ОСБ, надала теж плівку, Інгульський особливо район, Анна Ременніка, вона особисто допомагала теж.
Паралельно тривав і освітній процес. З огляду на безпеку, навчання перейшло в онлайн-формат ще на початку Великої війни, тож студенти продовжували здобувати знання попри атаки на університет.
Освітній процес в Національному університеті кораблебудування імені адмірала Макарова, по суті, не переривався з початку широкомасштабного вторгнення Росії в Україну. Ми взяли канікули лише на 2 тижні. Це було з 24 по середину березня. Викладачі були на зв'язку зі студентами. Звичайно, це не був дуже швидкий процес, коли всі одразу доєдналися до онлайн-навчання. На це пішло десь тиждень, можливо, днів 10. А вже з квітня чітко почалися навчатися за усталеним графіком роботи.
Ворогові не вдалося навіть зірвати вступну кампанію минулого року, адже робота приймальної комісії припала якраз на період, коли університет оговтувався після першої ракетної атаки. За підсумками вступу, виш зарахував близько 3000 абітурієнтів.
Незважаючи, скажімо так, на цю російську агресію, ми в цілому задоволені тим, як пройшла вступна кампанія, тому що набір був здійснений навіть краще, ніж в минулих роках. Ми черговий раз довели те, що ми головний університет Миколаєва, те, що ми набираємо найбільшу кількість студентів кожного року. Прагнення студентів прийти до аудиторії, воно перевищує, скажімо так, можливості університету зараз в певній мірі їх приймати. І враховуючи те, що у нас є корпуси, які, дякуючи Богу, не постраждали, оцей новий корпус, старий корпус наш, то ми готові приймати студентів лише, скажімо так, На наступний день після того, як нам дадуть на це дозвіл.
Такі позитивні моменти на тлі тяжких випробувань, що випали на долю одного з найстаріших вишів Миколаївщини, не випадкові, вважають його працівники. Символічно, що під час ударів рашистів не постраждав бюст адмірала Макарова, який був у кількох метрах від епіцентра прильотів.
Бюст знаходився ось тут, де ми бачимо, коли були прильоти. Це було 15 липня. Ми забрали і сам постамент, і сам бюст. І він зовсім не пошкоджений, він повністю цілий, і ми його перенесли у сам навчальний корпус, і зараз він знаходиться в холі.
Сьогодні НУК вже оговтався від минулорічних подій і працює на повну потужність своїх можливостей. Адміністрація закладу шукає шляхи відновлення зруйнованого. Втім, спершу необхідно провести розбір завалів і утилізувати будівельне сміття.
Зроблені всі необхідні лабораторні випробування, зроблені всі необхідні експертизи для того, щоб розуміти, як в подальшому ми можемо реконструювати і відновлювати корпус. Також у нас є проєкт розборки будівлі, по якому підрядна організація зараз проходять торги в системі «Прозоро». Там всі об'єми є, які необхідно розібрати для того, щоб ми могли демонтувати всі пошкоджені конструкції, які є. Торги мають закінчитись 31 травня, і через 5 днів ми зможемо укласти договір.
В середині травня з'явилася інформація, що за відбудову може взятися Королівство Данії. Її посол Оле Міккельсен під час візиту до Миколаєва особисто відвідав НУК, де після побаченого заявив, уряд країни розгляне можливість відновлення університету.
Обіцяв нам підтримку і, перш за все, ну, не тільки це якісь там державні гроші, а я думаю, що це будуть гроші компанії приватних датських, може, компанія Майерск, він називав таку всесвітньо відому компанію, можливо, вона залучиться до допомоги нашого університету. Ну, тобто такі позитивні враження від цієї зустрічі.
У кораблебудівному університеті покладають великі надії на це рішення і допомогу. Викладачі, випускники і нинішні студенти вірять, що настане день, коли НУК загоїть свої рани, і цей складний час буде лише спогадом.
Це дуже важливо. Наш університет, він багатогалузевий і, в принципі, є така можливість для подальшого розвитку науковців, викладачів майбутніх, також і для студентів, які вступатимуть на магістратуру, на аспірантуру. Тобто це дуже класне рішення.
Я сподіваюся, що нам вдасться вийти на четвертому курсі, хоч повністю провчитися, або хоча б декілька місяців, щоб ще раз відчути ці емоції живого спілкування, посидіти в аудиторіях, які для нас були якраз зроблені, за тими партами, поспілкуватися зі своїми одногрупниками, з кураторами і викладачами.
З непохитного Миколаєва Олександр Матюшенко, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».